Ви, ви, ви знаєте, хочете балансувати між світом і темрявом, між однією, однією справою і другою, між однією ситуацією і другою. Ви хочете збалансувати і втриматись, а в те чи інше, от знаєте, посередині. Така людина ви. Ви хочете, ви можете, знаєте, такі люди, вони встигають, хочуть встигнути все. От вони думають, от я зараз і то зроблю, і то зроблю. І от це про двійку пентаклів, ну будемо так говорити, у Таро Тота це про змінність, тобто це зміна обставин, зміна якихось моменти вашого життя, і ви можете постійно балансувати, знаєте, і не зна- знати, що обрати, що для вас важливіше тут і зараз. І так, чи потрібно вам чекати? По цій карті можу вже сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, давайте спитаємо. Якщо це стосується родини, десятка. Ну, знаєте, можу так сказати по цим картам, що, напевно, потрібно, тому що тут нам вказують на сім'ю, на родину, на якесь збагачення, на якісь гроші, на якусь стабільність. І також можу сказати, що це пов'язано з якимись надіями, з якимись мріями. По місяцю це, знаєте, це може бути, якщо це про людину, то на відстані. А, можливо, ви спілкуєтесь через інтернет, телефон, ну, тобто у вас є почуття, у вас є якась стабільність, і у вас є такі, знаєте, сумніви, чи потрібно, чи не потрібно по цій карті. Тому на питання, потрібно чи не потрібно, так потрібно. Ми тут лицар мечів бачимо, що людина може, <clears throat> якщо це стосується людини, то людина може дуже в найближчому часі приїхати або прийти, тобто стосовно очікування, так, карти говорять про те, що ви можете очікувати та надіятися і мріяти про ваше стабільне майбутнє.